200 мільйонів гривень на рік. На Дніпропетровщині Державне бюро розслідувань викрило наркоугруповання з мільйонним річним обігом. Наркоділки розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини в декількох областях України. З початку 2023-го це вже 10-та організована злочинна група, яка займалася виготовленням та розповсюдженням наркотичних засобів в усіх регіонах України, чию діяльність припинило ДБР. Різноманітні наркотики та психотропні речовини зловмисники реалізовували за попередньою оплатою. Для цього вони створили 50 спеціальних банківських рахунків, на кожен з яких щороку надходило від 1 до 5 мільйонів гривень незаконного прибутку. Наркоділки, попри дію воєнного стану, не цуралися збувати наркотики й у прифронтових районах. Працівники ДБР провели понад 36 обшуків на Дніпропетровщині. Керівника злочинної організації та його спільника затримали.
Під час санкціонованих обшуків виявлено та вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах, які вже були підготовлені для збуту наркозалежним особам, обладнання для їх фасування, упакування, інші речові докази, які доводять провину підозрюваних.
Підозрюваним загрожує обмеження волі до 12 років. Триває слідство.